Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску ви побачите. Двері центру обслуговування платників податків по вулиці Європейській у Полтаві підпалили невідомі. Камери спостереження зафіксували двох людей. Дерева із клумбою чи паркомісця. Сусіди двору по вулиці УПА сваряться через зелену зону. Будинок дворянського зібрання, пам'ятка історії та архітектури Полтави, завмер в очікуванні передачі на баланс області. А тепер про це та інше більш докладно. Цієї ночі у Полтаві горіли двері центру обслуговування платників податків по вулиці Європейській. В об'єктиви відеокамер спостереження потрапили двоє підлітків, які обливають і підпалюють вхід і знімають це на відео. Що із цього приводу кажуть у поліції та яку версію розглядають у самій податковій, дізнавалися наші кореспонденти.
У ніч на 15 жовтня невідомі підпалили вхід до приміщення Центру обслуговування платників податків по вулиці Європейській у Полтаві. Пожежа сталася близько першої п'ятнадцять. На місце події першими приїхали працівники служби охорони, які викликали поліцію та рятувальників. За словами виконуючої обов'язки начальника головного управління ДПС у Полтавській області Алли Рябкової, камери відеоспостереження зафіксували ймовірно причетних до злочину.
Мені відомо, що на камерах відеоспостереження зафіксовано дві особи. Це були підлітки років десь 16-18, один з яких пішов до центру обслуговування платників податків, з бутилки вилив рідину на вхідні двері, підпалив, інший все це фільмував на телефон. Після того також зник з місця події.
Пожежа в саме приміщення адмінбудівлі не поширилася. Обгоріли лише вхідні двері та банкомат, розташований поруч. Ніхто з працівників не постраждав. Попередньо правоохоронці встановили, це був підпал, каже речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
На підставі цього відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме за умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Наразі досудове розслідування триває. Працівники поліції встановлюють особу, яка причетна до даного злочину. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 10 років.
Алла Рябкова, виконуюча обов'язки начальника головного управління ДПС у Полтавській області, розглядає цей випадок як спосіб залякування для підриву стабільності в країні.
Вчора ми отримали на свою електронну адресу і, скажімо, зранку повідомлення близько 10 години, що наше приміщення заміноване. Потім повторно надійшло повідомлення, що заміновано, мабуть, уже близько 15-16 години повторно. А вже от в годину ночі відбулася оця ситуація з підпалом. Тому от мені здається, Що от має місце робота органів Російської Федерації.
Ситуація з підпалом на роботу центру не вплинула, і він працював весь день у штатному режимі, запевнили податківці. Для відвідувачів зробили окремий вхід ліворуч.
Понад 2 доби по коліна у воді. Мешканці вулиці Рибчанської у Полтаві пережили чималий потоп. Причина – порив труби. Сьогодні водоканалівці його ліквідували. Чому трапилася аварія, знають наші кореспонденти.
У Полтаві затопило вулицю Рибчанську. У суцільній воді місцевим довелося жити більше 2 діб, каже місцевий мешканець пан Віктор.
Перекрили воду хлопці, бо тому що вода ж почала йти, бурлить. Воно тут залило вже озеро зробили. Вони приїхали, як глянули, ну, а не могли нічого зробити, тому що люк, куди йде сюди вода, замулений. І вони перекрили общу воду. І тепер от ето зараз пішли перевіряти, ну, відкриють, подивимося, що воно буде.
Комунальники, які сьогодні виїхали на місце аварії, кажуть, причина підтоплення – порив мережі водогону.
Був порив на водопроводі Д100 ЧВР, чавунна труба раструбна Д100. Зараз забили стик, ну, по-нашому зачеканили раструб, відкриваємо воду.
Зранку виїхала бригада на дану ділянку по ліквідації витока з землі. Стався на трубі чавуні діаметром 100. Наразі вже завершуються роботи. Перекрили воду вночі, так як аварійна ж бригада і всі працюють зранку. Вже все ліквідовано, воду вже ось зараз відкривають людям.
Підтоплює цю вулицю вже не вперше. Причина пориву мережі, за словами водоканалівців, зношеність старих чавунних труб, адже їм вже понад 60 років. Місцеві ж припускають, руйнує водогін і великогабаритний транспорт, який часто курсує цією дорогою.
Тут їздять більші грузи, такі їздять машини, що, і, коротше, один як обламався, став, а я підійшов до нього і питаю, а скільки ти хоч везеш? Він каже, 40 тонн. Я аж, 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 аж.
Цього ж дня водопостачання для мешканців вулиці Рибчанської відновили.
Зрубали дерева та ліквідували частину клумби. І усе заради паркомісць. Така ситуація склалася в одному із дворів по вулиці Української повстанської армії у Полтаві. При цьому одні з місцевих виступають за парковку замість зеленої зони, інші ж захищають дерева. На чиєму боці правда, розбиралися мої колеги.
Замість зеленої зони – паркомісця. У спільному дворі трьох багатоквартирних будинків по вулиці Української повстанської армії у Полтаві спиляли кілька дерев та прибрали частину клумби, щоб ставити тут автомобілі. За словами місцевого мешканця Владислава Трифанкіна, зробили це його сусіди.
Тут недавно заселившиеся несколько семей решили, значит, ну, делать, ну, то, что захотят. Никаких документов у них не было, они начали спиливать, они начали спрашивать людей, сделать здесь стоянку, тут им отказали, они решили там с бабушкой договорились, стоянку здесь сделать, там спилили два, там півклумбу вони вже убрали. І от на цьому місці вони збираються робити, і вони заявляли, вони сказали, ми тут будемо робити паркоміста.
Приїхав додому у відпустку та побачив, що у його дворі спилюють молоді дерева, військовий з позивним «Кум».
Спиляли хлопці он з 19-го дома. А, і один, да, з нашого, з 21-го дома. Ці люди не посадили тут жодного дерева, щоб їх вирубувати. І тим більше це незаконно. Вони повинні пройти, ну, якусь процедуру, щоб вирубати їх. Це не ОСББ, це ЖЕКовські будинки. Ну, тобто це великий колектив, скажімо так. Це потрібно робити, ну, як сусіди, а не як варвари. Вони захотіли, вони зробили.
У сусідів, які виступають за облаштування у дворі паркомісць, свої аргументи.
Клумбу на пів метра перенесли. Бабушка тут все ходить, і вона дозволила перенести їм, понімаєте що?
А дерева?
Ну, дерева спиляли тут, дерева спиляли, ну та й що?
А хто саме спиляв їх?
8 чоловік тут було, хлопці. Оці з цього дому, з цього і з того дому. І собі тут хочу зробити стоянку для автомобілів. Тому що немає міста, там все заставлено так, що.
Думки розділились у людей. Частина мешканців висловила за те, щоб трошки збільшити кількість парковочних місць для автомобілів мешканців, саме, скажімо, от в цьому місті. Чому ця проблема існує? Це забудова, скажімо, ці будинки, вони старі, будувалися десь там в 70-х роках. І, скажімо так, в той час проблеми такої для паркування автомобілів не існувало. Сучасні забудови, вони вже більш сучасні, там передбачені паркінги, підземні.
10 жовтня, в день інциденту, захисники зеленої зони викликали на місце поліцію.
10 жовтня приїхала поліція, вони зафіксували це порушення, ніяких дозвольних документів у них не було на те, щоб це було спил. Тобто для них железо дороже, чим дорожче, чим це, ну, життя, поваги ніякої нема до общества, до людей.
За фактом звернення чоловіка правоохоронці проводять перевірку.
До поліції надходило дане повідомлення. Наразі воно перебуває зареєстрованим, по ньому проводиться відповідна перевірка. Після її завершення уповноважена особа буде приймати відповідне правове рішення.
Перевіряють обставини події і в інспекції по контролю за благоустроєм.
До інспекції по контролю за благоустроєм сьогодні надійшла скарга щодо незаконного спилювання дерев по вулиці Української повстанської армії.
де за повідомленнями здійснюється облаштування парковки. Заявник вже звернувся до правоохоронних органів для відповідного реагування. На даний час наш інспектор виїхав на місце для з'ясування обставин та подальшого вжиття заходів згідно з чинним законодавством України.
За словами мешканців двору, черемха, абрикоса та ялівець, які спиляли їхні сусіди, були молодими неаварійними деревами. Висадили їх близько 6 років тому.
Консерваційні роботи будинку дворянського зібрання, відомого більшості як кінотеатр імені Котляревського, завершені. Вони тривали 3 роки. Що далі буде із історичною будівлею та що б хотіли бачити там містяни, цікавилися наші журналісти.
Мы тут не часто бываем в центре,
Ми тут не часто буваємо у центрі, тому що оці всі руїни нагадують те, що ми пережили.
все руины напоминают то, что мы пережили.
Переселенка з Дебальцево пані Валентина порівнює стан будинку дворянського зібрання у Полтаві, відомого більшості як кінотеатр імені Котляревського, з наслідками війни в рідному місті.
Хотелось бы, конечно, чтобы быстрее все это застраивали, все деньги расходовали по делу,
Хотілося б, звісно, щоб це швидше забудовували і всі гроші витрачали раціонально, а не потрошили їх.
потрошили их.
Консерваційні роботи архітектурної пам'ятки на сьогодні завершені. Вони тривали 3 роки, говорять в управлінні капітального будівництва Полтавського міськвиконкому.
Були зроблені демонтажі конструкцій, які потребували демонтажа, які представляли небезпеку для людей. Було зроблено укріплення фундаменту, вивез мусору і підсилення конструкцій в місцях, які передбачалися проектною документацією. Безпосереднє фарбування просте фасаду. Ну, так як це була консервація, то грандіозних робіт тут не передбачали.
За словами Наталі Гетало, в управлінні чекають на отримання сертифікату готовності. Цей документ засвідчить готовність об'єкту до експлуатації. Надалі ж планують передати будівлю на баланс області. Там вже мають розглянути питання про можливість проведення реставрації.
Реставрація такої будівлі – це буде значна сума, яку, ну, на даний момент не на часі якби для міста. Я думаю, що всі роботи будуть проведені після війни, тому що кошторис, ну, буде великий, враховуючи пам'ятку, враховуючи види робіт, що необхідно буде ще зробити.
Полтавка Олена – педагог. Проходячи повз будівлю з дітьми, каже, відчуває жах та смуток.
Досі немає коштів, немає часу, немає спроб, немає нічого, щоб відновити. Ви ж розумієте, що це історичне кільце Полтави. Прикро, дуже прикро, що все перебуває в такому жахливому стані.
На думку полтавки Олени, треба, щоб у цій будівлі зберігалася автентичність як зовні, так і всередині.
Звичайно, що те, що було тут останнє, і шаурма, і все, і нічний клуб, такого не повинно бути. Можливо, Можливо, якісь зібрання міські, щоб могли люди приходити. Можливо, якісь експозиції музейні перебували, тому що мало виставкових залів у нас в місті.
Нагадаємо, 9 грудня 2020 року близько 4 години ранку у будівлі пам'ятки історії та архітектури будинку дворянського зібрання сталася пожежа. Гасили вогонь 9 годин.
Вбив та закопав. Поліція на Полтавщині затримала підозрюваного у вбивстві мешканки Хорольської громади, повідомила речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша. Під час досудового розслідування встановлено, що близько 2 місяців тому 39-річний чоловік спричинив 37-річній жінці смертельні тілесні ушкодження за місцем свого проживання. Після цього закопав її тіло неподалік свого домогосподарства.
Підозрюваного чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.
На Миргородщині у водоймі виявили тіло чоловіка. Сталося це 14 жовтня близько 18:30. Його знайшов місцевий мешканець села Бехтерщина Великобагачанської громади, повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко. Загиблим виявився 74-річний місцевий чоловік. За попередніми даними, ознак насильницької смерті на тілі не виявлено.
Для встановлення причини смерті призначено судово-медичну експертизу. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Поліція з'ясовує обставини та причини події.
Ласощі, поробки та бойові сувеніри – усе це приготували на осінньому благодійному шкільному ярмарку у Полтавській загальноосвітній школі номер 22. Школярі, їхні батьки та вчителі таким чином збирали кошти на Збройні сили України. Збір тривав день, проте перевершив усі очікування, говорять у школі. Чому? Дивіться у сюжеті.
Це дуже смачно. Я це вже прийшла другий раз взяла. Це батьки робили самі, своїми руками. Коли походиш, отак подивишся по всій ярмарку, вибір шалений.
Полтавка Жанна Олександрівна куштує не страву від шеф-кухаря, а ласощі на осінньому благодійному шкільному ярмарку. Каже, всі вони виготовлені руками учнів, батьків, вчителів Полтавської загальноосвітньої школи номер 22.
Тут щедрі дарунки із саду, і городу, тут пісня і жарти усім в нагороду.
З-поміж інших видніються й українські традиційні страви – вареники. Їх готували учні 9 класу, допомагали їм батьки та вчителі.
Ми готували
Цілий вечір. У нас вареники, млинці, пиріг, торт і всякі інші смаколики, також чохли, прикраси.
І готували, і купують на шкільному ярмарку учні 11 класу. Кажуть, недарма він благодійний, бо тут збирають гроші для Збройних сил України.
У нас так трапилося, що класного керівника з нами сьогодні нема, бо вона захворіла. Тому ми самі все робили, накривали, готували. Також ми допомагаємо військовим всіми силами, скупляємося. Наприклад, я купила вареники і залишила здачу, тому що це військовим.
Роблять такі благодійні збори у школі щосезону, говорять у навчальному закладі.
У нас у школі це вже стало традицією. Коли почалася війна, ми стали думати, як ми можемо допомогти нашим Збройним силам. І стали проводити осінній, зимовий і весняний ярмарки, а ще до того ж і благодійні концерти. Ми допомагали уже і купували дрони, давали гроші на ремонт КАМАЗа для 116-ї бригади територіальної оборони і просто надавали кошти на потреби воїнів.
Щоб не тільки смачно поїсти, а й лишити на добру згадку. На ярмарку є й прилавки із поробками, бойовими сувенірами та з різними кімнатними рослинами.
У нас є різні квіти, як і кактуси, так і квіти, які допомагають здоров'ю і які приносять удачу. Ми поставили маленькі ціни, щоб кожен міг допомогти армії від 20 до 40 гривень.
Долучився до збору коштів на Збройні сили України й колишній випускник школи, депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
18 випускників 22-ї школи зараз на передовій, вони воюють, вони військові. І для одного із них насправді відбувається ось цей ярмарок. Яка його мета? Зібрати гроші і допомогти таким чином конкретній людині, конкретному підрозділу для виконання бойових задач.
З повними руками смаколиків і виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Сьогодні придбала багато смаколиків, але найважливіше розуміння того, що ти своїми діями підтримуєш Збройні Сили України. І я вдячна за такі ініціативи і підтримку батькам, і педагогічним колективам.
У школі підсумовують, окрім благодійних намірів, шкільний ярмарок об'єднує.
Таке відчуття, що ми як одна єдина родина. Розумієте, не просто батьки окремо, діти окремо, вчителі. Ми всі заразом. Ми як один сплошний кулачок, як одна сім'я.
Благодійний ярмарок у 22-й школі тривав день, проте перевершив усі очікування благодійників. Зібрали на потреби Збройних сил України понад 32 тисячі гривень.
І це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні: 615 800, 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.